Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті така сушка для овочей з дефектом вмикається, але не гріє. Давайте ми її включимо. Щось світиться. По споживанню у нас 14 Вт більше. Це у нас сам мотор працює. Вимикаємо. Цей ковпачок верхній, для тепло, щоб розходилось, у нас є такі ось 4, вони знімаються з іншої сторони. Зараз я продемонструю. Ми тут так акуратно їх піджимаємо, і він випадає. Цей ремонт можна назвати легким, бо у нас доволі часто в 90% випадках виходить термозапобіжник. У нас діодна прозвоночка, у нас він повинен прозванюватись, він у нас не прозванюється в іншу сторону. У нас просто є такий перепад. Тому ми зараз його акуратненько міняємо на новенький по температурі і включаємо. Так виглядає замінений термозапобіжник. Вмикаємо. Дивимось на показники ваттметра. Майже 500 Вт споживає. А нам залишилося все за кадром почистити і можна закривати кришкою.